Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. У Верховній Раді працюють над національною стратегією доходів, що стосується бачення податкової системи України до 2030 року. Зокрема, планується уніфікувати податкове законодавство із законодавством Європейського Союзу. Це стосується податку на прибуток 112-ї директиви, а також директив щодо правил протидії ухиленню від оподаткування ATAD 1 та ATAD 2. Про це в інтерв'ю для Forbes Ukraine розповів голова податкового комітету Верховної Ради України Данило Гетманцев. Він повідомив, зокрема, що також планується застосувати спрощену систему оподаткування. За його словами, було б доцільним взяти один із успішних прикладів систем, які діють в ЄС, і запровадити її в Україні. Далі цитата. Ми розглядаємо систему Польщі. Деякі параметри там відрізняються від українських. Наприклад, якщо у нас ліміт для малого підприємництва 7,8 мільйонів гривень обороту на рік, то у Польщі 2 мільйони євро, додав він. Згідно з даними голови комітету ВР, також необхідним є запровадити оподаткування доходів. Цитата: «Я вже озвучував концепцію об'єднання ЄСВ, військового збору і ПДФО в єдиний податок і зі зменшенням ставки. Мені здається, якраз у цьому випадку ми зможемо розраховувати на детінізацію заробітних плат і компенсувати за рахунок цього втрати бюджету», пояснив він. Він додав, що таке рішення може принести 200 мільярдів гривень до держбюджету України. Про те, що саме пропонує уряд і як майбутні зміни відіб'ються на бізнесі і бюджеті країни, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Тож, наскільки різними на сьогодні є податкові системи України і оподаткування в країнах ЄС?
Ну, звичайно, дуже, дуже, дуже різне законодавство про оподаткування. Причому уніфікованого законодавства нема в Європейському Союзі. Кожна країна має своє податкове законодавство, але є там і такі уніфіковані рекомендації Європейського Союзу, наприклад, стосовно податку на додану вартість, що цей податок не може бути дуже малим, там, здається, мінус 15 чи 16%.
Це для того зроблено, щоб країни були більш-менш в рівних умовах. Європейський Союз не дає дуже сильно зменшувати податок на прибуток, податок на доходи. Коли, наприклад, такі країни, як Польща, Румунія особливо, Болгарія вступали в ЄС, вони намагалися мінімізувати всі податки і воювали, через скільки часу вони їх можуть збільшувати. Так? Тому що ми знаємо, що в Європейському Союзі дуже сильний податковий прес, дуже-дуже сильний. І тому оці ідеї нам заскакувати перед батьком в пекло в ЄС, вони мені здаються, якщо не помилковими, то ну, дуже-дуже нерозумними. По суті, дивіться, була така країна і є, як Ірландія, да, яка була поза ЄС, і вона за рахунок свого простого податкового законодавства і мінімальних ставок переманила до себе тих гігантів, по суті, інформаційних, там відкривали штаб-квартири, консолідували прибуток. Вигідно було це робити саме в Ірландії, так? А потім на неї наїхали ЄС, там суди примусили підняти ставки, тому що, ну, як вона як магніт притягала до себе іноземний бізнес, особливо штаб-квартири. І тому отакі ініціативи, вони мені здаються дикими, просто дикими. І вже були спроби, і спроби вдалі, заблокувати прихід великих компаній до України. Я кажу про довоєнний час, коли війни не було. А було бажання. Було бажання, я знаю керівників великих компаній з мільярдними обігами, які хотіли, ну, в принципі, відкрити штаб-квартири в Україні для консолідації прибутків. У нас мала ставка на прибуток була, хоч ми знаємо, що наш прибуток рахується по-іншому, ніж іноземний. А потім поприймали ці закони, такі дрібні. Є такі люди, яких наймають, це і європейські структури, наші конкурентні, щоб зробити так, щоб в Україну ніхто не приходив, особливо великі компанії. І це вдалося зробити. Під прапором ми йдемо до ЄС. Ну, як ідіоти чи як вівці йдуть у прірву. І тому все дуже-дуже небезпечно. Хотів би, щоб податковими справами займалися бізнесмени. А теза тут проста. Проще, розумніше, менше. І відстранити від оцього творчества, да, податкового депутатів, юристів, політичних діячів, які, ну, чогось подумали, що вони вправі нав'язувати системи, які у них в голові. Так? Насправді культура Європейського Союзу, ну, формувалася 200-300 років назад під час революції і в Британії, і в Франції. І там еліта правляча зрозуміла, що не вона формує умови бізнесу, життя, а самі бізнесмени, самі народи. І там була така угода між суспільством і бізнес-суспільством і оцією елітою, суть якої ось в чому. Ці ідеї всі формує саме бізнес-еліта, а функція депутатів, знаєте, оцифрувати це, просто описати волю бізнесу, а президента підписати, да, проконтролювати і підписати. От така має бути філософія, а не як у нас.
Пане Олександре, дивіться, я б хотіла зауважити, по-перше, ну, йдеться все ж таки про плани до 2030 року. Я сподіваюся, що ми не говоримо про ці зміни в найближчий рік-два, тим паче в умовах війни. По-друге, ви правильно самі зауважили про те, що Україна досить довго, а все ж таки крокує до Європейського Союзу. Тому дуже чудовий приклад Ірландії, але ми розуміємо, чому ми дивимося в бік ЄС. Все ж таки хочу звернутися до тих заяв, які ми знаємо на сьогодні. Ну, от, зокрема, і про те, що Данило Гетманцев знову заговорив про запровадження оподаткування доходів, зокрема про концепцію об'єднання ЄСВ, військового збору і ПДФ в єдиний податок із зменшенням ставки. Ну, звучить же непогано, про це говорив і бізнес неоднократно. На вашу думку, як така зміна відіб'ється на українському бізнес-сегменті і на рівні надходження в державний бюджет? Чи піде бізнес на детінізацію заробітних плат?
Дивіться, ну, об'єднати військовий збор, ну, це очевидно, це очевидно. У нас же, дивіться, пенсійного фонду не існує, це просто люди не розуміють цього. Ну, от Гетманцев нарешті зрозумів, да, що у нас не існує пенсійного фонду, так? Люди, які працюють, платять за пенсіонерів, і вони можуть сплатити вже менше 50%. А потім з бюджету йдуть доплати. Насправді такого пенсійного фонду не існує, значить, оці соціальні внески – це такий же податок, як і військовий. І очевидно, що, ну, можна збирати там по трьом ставкам чи однієї ставці. Це перше. Тепер стосовно розміру ставки. Я в своїй книзі «Антиукраїнець» виклав систему, мабуть, Гетманцев її прочитав, я сподіваюся, да? І я довожу, що от бідні українці, середній клас, готовий платити, ви не здивуєтесь, приблизно 10%. 10%. Я ще ректор школи бізнесу, да, у нас провідна школа бізнесу не лише в Україні, але і в Європі, і в світі. Я весь час опитую бізнесменів, починаючих, великих, середніх, і питаю, от скажіть чесно, скільки ви готові платити і скільки ви платите зараз, коли багато ставок там і реально забирають, ну, половину, чуть менше половину. Всі відповідають 10%. 10%. Українець генетично не здатен платити більше. А от такі жирні коти там були, ну от студенти Нової пошти, власники Нової пошти, там, ну такі великих компаній, вони кажуть, ну в принципі, коли ми стали на ноги, готові і 15 заплатити. Оце філософія ставки на доходи людей, да? На доходи і бідних, і багатих людей. Значить, бідний і середній клас платить 10, багаті платять 15. Більше не заплатять. Дивіться, просто я економіст, але дуже люблю історію, ізучаю історію з економічної точки зору. От теж буде парадоксально для наших глядачів узнати, чому виникла Січ, да, Запорізька Січ. Це перша офшорна зона в Центральній і Східній Європі. Да? Туди тікали не лише козаки, але й бізнес. Да? Тоді просто військові, ну, походи, це був найкращий бізнес. Найкращий бізнес. Ходили, грабували, брали здобич і, ну, жили. Так? І так і Європа жила, тільки там з Мальти в основному все йшло, а у нас з Запорозької Січі. Так оце перша офшорна зона. І там була десятина. Привезли там мільйон, наприклад, 10% віддали, це не лише на церкву, а на ієрархію, на захист і все. А решта просто жили. І це не витравиш. І тому, знаєте, лише українець може запропонувати адекватну ставку. В Раші вона буде інша. У нас в Україні така.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ви попередили мій наступне, власне, моє наступне питання про Те, якою має бути ставка цього єдиного податку, ви сказали 10-15% і історично аргументували, чому саме. Але в мене до вас зворотні питання. Якщо, наприклад, ну зараз припустити, що все ж таки отримують українці ось цей відсоток, на який вони згодні, 10-15, а що буде з бюджетом країни?
Дивіться, ще я хочу повторити, які відсотки ви нам не рахуйте, ну от було і 60%, там, якщо все сумувати, потім трошки менше. Все одно більше 10 ніхто не платить. Хтось взагалі не платить, хтось взагалі не платить, хтось платить частково. Да? Ну, якби платили все, економіка би стала. Так? Люди би почали помирати з голоду, бізнес би припинив функціонувати, ну, а чиновники теж би померли, бо дуже багато зловживань можна було робити, так? Стільки грошей. І тому 10 і збирають. І треба зробити так, от дивіться, ну я просто приклад, до війни в Україні мали би жити і працювати, і так воно було, приблизно 24 мільйона, 4 мільйона. Це люди, які, це окрім дітей і пенсіонерів, да, от живуть, працюють. І мали би сплачувати податки. Да? А платили податки лише 10 мільйонів. Тобто 14 мільйонів працювали, але вони працювали в тіні і нічого не платили. Ну, ще пенсіонерів мало би бути 8 по всім законам, а у нас 12. Да? У нас пенсіонерів було більше, ніж працюючих. Ну, звідки ж тоді великі і чи нормальні пенсії? Тому за умови, якщо всі будуть платити, це перше, і це можна зробити. Ну, я запропонував дуже простий механізм онлайн податки. Вона взагалі, ця система передбачає ліквідацію податкової, всяких БЕПів, ФЕПів, юристів, які займаються податковими, аудиторів. Це цілі армії. Це от сам Гетманцев вже цим займався, оптимізацією юридичною, там, як менше платити податків, куди що виводити. От, все це ліквідувати. От у вас є комп'ютер, да? І вся податкова система кодується тут. Отримаєте ви будь-який дохід, да? Сплачуєте 10%. Якщо у вас дохід більше, середнього, ну, скажімо, в місяць більше там 25 тисяч. Ну, це треба рахувати тут. Виплачуєте на 25, сплачуєте 10%, а все, що вище, 15% онлайн. І це стосується малого бізнесу, ліквідувати оці всі баланси непотрібні. Бухгалтерів у нас більше всіх в світі. У нас на одного бізнесмена там 3-4 бухгалтера, а у світі один бухгалтер обслуговує 3-4 бізнесмена. Так? І аналогічну систему можна прийняти і для торгових операцій, да, для компаній. Тобто відмовитись на той час, поки ми поза ЄС, від системи ПДВ і перейти до оподаткування обороту. От є оборот, продали 5%, заплатили. Продали на експорт дуже якісний товар, 1% заплатили. Сировину продали, там 3% заплатили. З-за кордону отримали товар, 5% заплатили і все. Ніяких митниці тоді не потрібно. Все отут закодовано в комп'ютері. Бачите? І тоді, от тоді буде диво, да? Тоді буде диво. Ми не будемо... Ні, і 10%, треба сказати, не міняється це податкове законодавство. В ЄС візьмуть, ну, будемо запроваджувати НДС. І це стосується і купівлі-продажі нерухомості. 2% від купівлі-продажі нерухомості. Все. На біржі 0,1%, якщо іде операція. І все це буде в комп'ютері. Да? Оце податкова система. І ми відійдемо від всяких оцих є-декларацій. Депутати просто не розуміють. От я категорично проти оцього є-декларування для високопосадовців. Вони не справами займаються, а пишуть собі, заповнюють оці форми. Це тони цифр. Це в комп'ютері. Просто для звичайних людей це інформація поза увагою інших, а для публічних персон все відкрито. Все відкрито. І не треба їм буде заповнювати оці, там, купила каблучку, да, включати, не включати. Ну, це теж ганьба. І це нам нав'язали теж ЄС. Да, ніби правильно, да, боремося з корупцією. А когось за цю корупцію притягнули до відповідальності. У нас же от людей, які мають заповнювати ці декларації, ну там сотні тисяч, сотні тисяч.
А друга машина її контролює, а ті заповнюють, а юристи допомагають, аудитори роблять так, щоб можна було і рибку з'їсти, і ще щось. Ну, і отак система працює. Абсурд. Це абсурд. Тобто, якщо ми хочемо податкову революцію, то її треба робити швидко, особливо в умовах війни це треба робити. От тоді, повірте, якби ми отак зробили, це мінімізували, ліквідували всяку цю швондери оцих, тоді би в умовах війни ми би почали зростати десь 10-12%. Да? І навіть би прийшли сюди гроші. Так, платили би, ризик є, але високі прибутки, низькі стабільні податки, ну, перекрили би ці ризики. Ну, от така моя думка.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за вашу думку, за діалог, пояснення і альтернативний погляд на ситуацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.